Між прийомами та операціями виконують фізичні вправи. В обласній лікарні імені Мечникова відкрили спортивний майданчик для медиків. Акушер-гінеколог Гліб випробовує тренажер для ніг.
В мене робота пов'язана з довгим перебуванням у вертикальному положенні. Тому міцні ноги мені потрібні для того, щоб е, мій організм витримував ці навантаження.
Чоловік працює в медзакладі понад три роки. Ділиться, нерідко доводиться брати понаднормову роботу.
Дуже завантажений. Навіть коли ми не чергуємо, ми можемо піти додому і в восьмій годині вечора, і в дев'ятій можемо взагалі залишитися, тому що роботи дуже багато. Це благоплинно впливає на наше здоров'я, і ми можемо допомагати не тільки іншим, але й собі.
Поруч з Глібом на спортмайданчику займається його колега, лікарка Дар'я. Жінка-акушерка у пологовому відділенні. Каже, через кількість роботи часу на тренування немає.
День буває інколи завантажений повністю. Навантаження йде психічне, а тут можна розвантажити, ти відпочиваєш. Ну, і для мене спорт, я завжди займалася спортом, то це відпочинок, перш за все.
Вперше на майданчику й медсестра діагностичного відділення медзакладу Валерія. Каже, щодня працює з дорослими пацієнтами.
Та завжди чекали, бо треба хоч трошечки відволікатися. Більше для морального відпочинку. Тобто тут ми більш відпочиваємо душею.
Три місяці тому на цій ділянці зберігали лікарняне обладнання, згадує генеральний директор медзакладу Сергій Риженко. Каже, вирішили облаштувати спортивну зону, аби психологічно розвантажити медиків.
Діагноз вигорання, він присутній в таких колективах. Кожного дня поступає більше ста дуже важких пацієнтів. Ми робимо за добу більше п'ятдесяти-ста дуже важких операцій. І ті хвилини, коли треба трошки відволіктись, краще прийти на спортивну площадку.
Майданчик побудували за підтримки Дніпропетровської О В А, розповідає Сергій. Працюватиме він цілодобово. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.